Чи Буна, чи Буртин.
Друзі, я в селі Торунь, Закарпаття. Я вже вас знайомив з цим селом, а тепер ще одна експедиція. Ходимо тими частинами села, які вже майже закинуті. Ходимо, шукаємо старі покинуті хати.
Непогано. Так більша більша частина хижів вже покинута у нас. По верхах, по, отак вони заростають в основному, лишаються. Ну, але наскільки я знаю, вся хижа не є зовсім, зовсім закинута. То й люди якби приходять на сінокоси, приганяють в тому числі й худобу. Ну, там лишилося, що там, там уже світильники якісь, полиці. Все, що оточувало людей в давні часи, років п'ятдесят-сто тому, воно все лишилося на місці, ну, але <laughs> вже не в тому виді, не в оригінальному. Специфіка сіл, тих, які тут є кругом нас, Торун, Присліп, Завіка, Тітківці, полягає в тому, що вони розташовані під вододільним хребтом в гірських долинах у його відрогах. І от між тими гілками течуть невеличкі річки, потічки, і в тих долинах якраз розташовані от ті села, от той етнографічний кущ. І от ми зараз є на гірському хребті, який розташований між селом Торун, якої є з тої сторони, і між присілком Торуна Гошівцем. Тут перед нами карта тисяча сімсот шістдесят шостого року, зроблена австрійськими військовими. І ми зараз, конкретно от та дорога, яка перед нами, то по факту стара дорога в сторону Речі Посполитої, в сторону польської корони спочатку, а далі в сторону вже Австрії. І от на карті тисяча сімсот шістдесят шостого року вона показана як Pass in Polen, перехід на Польщу. А тут чуть-чуть не, я не зміг зняти, там Вигнах Вішков є ще був надпис. Ну, я кажу, оскільки то австрійська карта, то надписи там були по-німецьки. Тут у нас написано от село Торун, з тої сторони якраз от та ріка, і ріка Торун, і село Торун з тої сторони. А тут у нас з цієї сторони написано так слабо видно Гошовець. То якраз та гірська долина, тот звір і та ріка. Починаються хижі верхові. От тут у нас гірський хребет, що йде паралельно тому, на якому ми знаходимося, він називається Яловий, там, де поля.
А за ним, за ним, то вже йдуть ті е, гірський масив, е, горгани, гергани, ну і натурально. Ми зараз в урочищі Пасіки, е, коло старих хижів, які вже зараз е, не жилі на постійній основі, ну тут приходять люди, е, вони починають, вони на сінокоси приходять, е, тут якби проводять той час, коли косять траву, коли сушать сіно. Ну, але тим не менше, як ми зараз видимо по тому всьому туй по заростях, туй вже стабільно ніхто не жиє. Туй колись, наскільки я знаю, було дві сім'ї. Е, я толком не скажу, де, ну, вроді як одна сім'я жила там, а друга е, в тій хижі, що з тої сторони. Одна сім'я була Кінашів, а друга я толком не пам'ятаю, майже чи Буна, чи Буртин, е, майже Буна. І от ті дві сім'ї тут жили. Ну, то якби вже була така, як виручка, якщо щось одне, одно одним. Тому що самому жити вверху то проблема. Самому жити вверху проблема, тому що якщо стається якась біда, то, наприклад, туй ви самі видите, що, наприклад, ти зламав ногу або ще щось, ну і що тобі робити? Котитися берегом, ну, проблемно. Так що все люди старалися по верхах селитися якби групками, щоб можна було, якщо щось до когось піти, звернутися за допомогою. При тому часто бувало так, що сусіди по тих же верхах ворогували між собою там за землі, хтось комусь там щось не любився, або якась родова ворожнеча була. Ну, але все одно, як не крути, навіть злий ворог-сусід, деколи міг тебе більше виручити, чим якийсь родич, який жив не знати де там за сто кілометрів від тебе, або просто навіть в селі у долині. Тут такий інтересний у нас ганок дерев'яний. В цілому декор, декор хижів в основному був дерев'яний, тому що матеріалів особо не було, так що старалися з підручних матеріалів.
Це що?
То у нас піка. Піка, або, ну, драниці просто брали, драниці нарізали.
Драниця або гонта ще кажуть, так?
Да, да, да. І їх так набивали в такому порядку. Ну і то вже була якась прикраса. Тому що з матеріалами, повторюся, була біда, а так можна було настругати драниці і набити їх, і вже, вже якась краса. Тут у нас є ганок, лавки. Вони вже чуть підогнили, ну, але ще такий автентичний вид свій держать. А тут у нас якби такий закритий ганок, щоб від снігу, від вітра, від дощу. Видно, сюди зашвякувало, як у нас кажуть, задувало, зашвякувало. То люди так зробили, щоб була суха, суха стіна з цієї сторони, щоб по вікнах не било. Ну і тут, видите, такі оде є якби дверці, що їх можна було відкривати, щоб мати світло.
Це загати це. Сіно могли закладати доверху на зиму?
Ну могли, якщо було много сіна, якщо не поміщалося, то чого, без проблем. Сіно, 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 то був цінний ресурс.
Ще й тепло для...
Мали бути над дверима ікони, мали бути якісь вишивки, то може сама газдиня і робила ту вишивку, може купила від когось.
О, трьохбанна це. Красота.
Сім'я Кінашів. Я не знаю толком, не пам'ятаю, тому що я тих людей вже всіх майже не застав. Ну, але от видно, що вже давно тут нікого нема. Вже і табла із шпора впали, і в цілому штукатурка облупилася, все. Видно, да, тут, навірно, жили, тут жила, навірно, сім'я Кінашів, тому що я тут вижу е, сім'ю з Гошівця, Глиби, е, то їх є фотографія. То ті Глиби, вони були родичі з Кінашами, то, видно, якраз родичів поклали собі той на стіну, так на пам'ять. Ось тут у нас яма. У таких ямах, обкладених камінням, якраз держали ріпу, могли якісь там, ну, картоплю.
Тобто картоплю.
Що цікаво, що у нас кажуть, наприклад, в Торуні, в Тітківцях, в Щорі кажуть ріпа, а у Прислопі і у Завіці вже кажуть буля. Так що навіть в межах одного етнографічного куща вже якби є різниця по назвах е, картоплі, ріпи, булі. Я коли був малим, десь років приблизно п'ятнадцять тому, то я пам'ятаю, що ті всі поля, вони були без, без, майже без одного дерева. Чисто було десь там по одному дереву на полі, може так, щоб там повісити островки або стати в тінь. А так, то було все лисе. От зараз, буквально за ті п'ятнадцять років, коли вже перестали той косити, то тут просто все полізло. Прямо зараз перед нами е, видно урочище Підчертіж, і е, там на віддалі видно присілок Торунської Зелики. Там якби населення зараз вже дуже мало живе, ну але тим не менше ще там люди держаться, держаться. Хтось там просто е, приходить туди косити або садити ріпу, там видно видко гряди. Ну але на фоні того, кілько там було е, років навіть тих же там сорок-п'ятдесят дітей і в цілому сімей, воно зараз е, вже дуже-дуже сильно починає вимирати. Тому що молодь, молоді люди, вони просто не хочуть жити, не хочуть мучитися на вершках. А в вершках постійно все була основна проблема з водою і з транс-, транспортуванням чогось. Ну от, наприклад, треба от до тої хижі е, на тому боці, треба доставити там щось, якийсь матеріал, шифер, кирпичі. І то треба зробити, наприклад, в якусь таку погоду, там, вологу, і все. І то проблема. Так що люди не хочуть жити. А той, той знизу у нас хижа теж такий літний варіант, е, літна хижка е, чоловіка, якого в селі називають е, Дуцій, Михайло Дуцій. Він вроді як офіційно пишеться Форос.
І він сюди приходив на літо робити сінокоси. Я ще пам'ятаю добре, коли він тут робив сінокоси. Коли тут от, от він просто ручною косов, він скошував сись весь берег. В, в таких берегах, в таких, як є зараз тут полях, люди робили сінокоси і, роб, і роблять. Ми на висоті десь дев'ятсот метрів. дев'ятсот метрів над рівнем моря. Ми зараз на, на такій висоті. Ми на полі, якое ще коситься, якое ще, за якими ще люди дивляться. І тут якби люди, люди приходять на літо, люди тут косять, сушать сіно, після того складають його в копички і після того його забирають, везуть його до себе в село, на під до стайні.